Кажуть, мобільний застосунок коштує десятки тисяч і робиться місяцями. Це правда? <laughs> Да, це правда.
Правда.
<laughs> Да.
Правда, причому десятки тисяч, від 20 тисяч доларів нормальний мобільний застосунок робиться і робиться від півроку не менше.
Угу.
Але SalesBox вирішує це питання, ми даємо класні умови, в кожного свої пакети підібрані індивідуально під бізнес.
І не 20 тисяч доларів, і не навіть десятки тисяч доларів.
В рази, в рази, в рази менше.
В рази менше. І це всього може бути, ну, від 7 днів ми можемо вам зробити.
Да.
Ми просто зробили готове рішення, але ми його укомплектовуємо, тому ціна буде не десятки і не двадцятки тисяч доларів. От. Тому приходьте, мобільний додаток – це недорого і це класно. Але я, до речі, можу розказати сюди історію. У нас клієнти ходять дуже часто. Я піду собі зроблю, там, в мене якісь через фрілансерів, да.
Фрілансерів.
І ти дзвониш їм там, ну, давайте так, в середньому, я буду, в залежності від ситуації, 1, 2, 3 місяці. І вони навіть не зрушилися з місця. Деякі через півроку вертаються, кажуть, ну їх в баню, я заплатив кучу грошей, і в мене нічого до цих пір немає. От. І з сайтами так, і з мобільними додатками так само.
Я хочу, щоб більшість бізнесу зрозуміли, що мобільний додаток – це фактично, власний мобільний додаток – це крута штука. І є в нас навіть кейси, коли клієнти спочатку починали працювати з нами, розуміли специфіку, розуміли, що вони в ітогі получають, і тільки потім могли собі піти і замовити під себе зроблений додаток.
Угу.
Але вони відразу розуміли, що там 50 тисяч доларів тільки бюджет на старт розробки того додатку.
Угу.
То з нами вони могли працювати років 40, напевно, плюс-мінус.
У нас був кейс, да? Здається,
Да, мережа ресторанів замовляла.
мережа ресторанів, 10 ресторанів у нас був кейс. Люди, вони розуміли, що їм потрібно багато грошей, так як каже Андрій, проінвестувати там десятки тисяч доларів, ну мінімум 50, напевно, на мережу цілу так потрібно було. І вони розуміють, що розробити мобільний додаток цього мало, потрібно навчитися заводити туди клієнтів. Тому ті, хто хочуть робити індивідуальну собі розробку, SalesBox – це офігенне для вас рішення, для того, щоб ви змогли спочатку відтестувати, навчитися заводити клієнтів, бо сам інструмент, з яким ви нічого не робите, це просто інструмент. І все.
Скажімо так, для таких людей SalesBox – це перевірка вашої гіпотези.
Угу. За невеликі гроші.
Да.